Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося в Київському реабілітаційному центрі незрячих в соціально-побутовому блоці. І сьогодні наш реабілітант Дмитро приготує смажену картоплю.
Всім доброго дня!
Для цього нам знадобиться кілька картоплин, олія, сіль і перець. Картоплю ми вже помили, підготували, так що, Діма, ти можеш вже починати чистити картоплю.
Ви можете бачити, як її чищу. Це така чистілка, якою ми чистимо картоплю.
Отже, ми вже картоплю обчистили, тепер її треба нарізати. Отже, ми підготували картоплю, почистили і нарізали її шматочками. Тепер в нас є мірна ложка. Діма зараз нею скористається і посолить нам картоплю. Це перець. Ти будеш перчити?
Ну да. Так.
Ми підготували картоплю, посолили її, поперчили. Тепер нам залишається висипати її на розігріту пательню змащеною олією.
Мішаємо картоплю кожних 5 хвилин. У нас стоїть вогонь на п'ятірочку, щоб це було швидше. Ну що, друзі, ось приготувалась наша улюблена картопля. І можна вже її навіть покуштувати.
Тож, друзі, ви впевнилися, що людина з вадами зору може приготувати смажену картоплю. Тож підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.